Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему, чому варто обрати простір вільного планування, а не ресторан для організації саме вашого заходу. Основна перевага локації порівняно з рестораном – це є можливість адаптувати її будь-як, як саме хочете ви. Представте собі ситуацію, ви прийшли в ресторан і кажете, що ви хочете винести всі меблі, хочете все, що там в кутку заберіть, декорації заберіть, будь ласка, штори заберіть. Ми монтуємо там фуршетну зону, тут у нас буде ігрова зона, там у нас буде фотозона, а тут ми тематично декоруємо. З ймовірністю в 99% вам просто відмовлять, скажуть, що дата зайнята, це не формат, будь-який, неважливо, що вам скажуть, вам просто відмовлять. Локація вільного планування адаптується так, як хочете ви. Ви можете розташувати ігрові зони, фуршет, фотозони, додаткові ігри так, як вважаєте за потрібне. І я вважаю це надзвичайно великою перевагою саме просторів вільного планування. Ще однією перевагою є час проведення. Порівняно з рестораном, в локаціях час проходить абсолютно по-іншому. Для прикладу, у нас в Party Space у нас є 4 більярдних столи, 2 столи настільного тенісу, 2 настільних футбола, 2 плейстейшена, також є інші настільні ігри. Час проходить абсолютно по-іншому. І врахуйте, якщо у вас є діти. Я думаю, величезна кількість людей зустрічалась з ситуацією, коли ви пішли в ресторан зі своїми дітьми, що з ними робити? Через годину їм сумно, скучно, вони хочуть додому, вони плачуть. Або другий варіант, вони розігрались і в ресторані знаходитись крайне складно. І переважно в ресторанах, на відміну від локацій вільного планування, які закриваються під подію, є ще інші відвідувачі. І, скажімо, ну, вони не дуже розраховували на те, що буде шумно, гамно, будуть бігати діти. Вони часто прийшли, ну, скажімо, посидіти, відпочити, поговорити якусь ділову розмову. Отже, це ще одна перевага локації вільного планування. Донедавна основна перевага ресторанів порівняно з просторами, з локаціями, з коворкінгами була саме якість їжі, її подача, формат. Тепер, завдяки кейтеринговій компанії, яка нас обслуговує, в даній локації ця проблема повністю ліквідована. Ви отримуєте ресторанне обслуговування, красиву подачу, все свіженьке, і це не про суші, піцу чи якийсь фастфуд, який вам доставили. Це і повноцінне обслуговування з офіціантом, з гарним сервіруванням, зі всім. Фактично, в даний момент якість обслуговування кейтеринговою компанією і якість, скажімо, ресторанного обслуговування десь в приміщенні спеціалізованому фактично нічим не відрізняється, оскільки кейтерингова компанія спеціалізується саме на виїзних ресторанних обслуговуваннях. Отже, і тут переваги уже ресторанів, скажімо, немає.
Що ви отримуєте, орендуючи наш простір? Перш за все, це є на другому поверсі. Ви можете зорендувати окремо ігрову зону 245 метрів квадратних, всі ігри. Тут можна організувати як банкетну, так і фуршетну зону. Найменша кількість гостей, яка, мабуть, є доцільність її брати, це 10-12 гостей. Найбільша комфортна кількість гостей – це 70-75 гостей. У нас була подія вже під 100 гостей. На мою думку, це не є комфортно на 245 квадратів, враховуючи, що є ігри для 70, більше 70 гостей. До 70 дуже класно. А також у нас є на першому поверсі закрита тераса. На ній є на 26 посадкових місць в форматі банкет і приблизно на 40-45 гостей у форматі фуршет. Перед терасою є літня площадка. Якщо її задіювати для встановлення коктейльних столів, встановлення додаткових столиків, встановлення фотозон і так далі, то терасу можна вже використати десь на кількість гостей в районі 100-120. І є остання опція закрити всю будівлю для приватної події, таких там тимбілдинг, день народження, будь-який фактично формат. Тоді комфортне перебування гостей тут в районі 150. Будемо раді вас бачити, приходьте на огляд, бронюйте свої дати, чекатимемо вас.